Всім привіт! З вами Iryna і тема нашого сьогоднішнього заняття Present Continuous Tense – теперішній подовжений час. Ми розпочнемо наше заняття з прослуховування та повторення діалогу. Коли ви будете слухати його, зверніть увагу на виділені слова, тому що виділені слова – це і є формування теперішнього подовженого часу. Слухаємо та повторюємо.
Unit 5. Present Continuous, page 38. Listen and repeat.
He is reading a newspaper. She is bringing the salad. The children are fighting. The cat is eating the chicken.
Тепер давайте розглянемо стверджувальні речення та заперечні у повній і скороченій формі. Стверджувальні речення. Повна форма long form та скорочена short form. I am working. I'm working. You are working. You're working. He is working. He's working. She is working. She's working. It is working. It's working. We are working. We are working. You are working. You're working. They are working. They are working. Заперечна форма. Повна форма long form. I am not working. Скорочена форма I'm not working. You are not working. You aren't working. He is not working. He isn't working. She is not working. She isn't working. It is not working. It isn't working. We are not working. We aren't working. You are not working. You aren't working. They are not working. They aren't working. І нижче нам вказується, що теперішній подовжений час ми вживаємо, коли дія виконується в даний момент. Now або at the moment. Тепер давайте перейдемо до правопису закінчення ing. Ми пам'ятаємо, що у більшості випадків ми просто додаємо ing до дієслова, як у дієсловах work, working, open, opening, play, playing, walk, walking.
Якщо дієслово закінчується на «і», як у слові dance, тоді ми «і» прибираємо і додаємо закінчення ing. Dance, dancing. Якщо у нас між двома приголосними стоїть короткий голосний, як, наприклад, слово run, дві приголосні у нас R та N, і між ними короткий голосний А. У цьому випадку ми повинні останню букву подвоїти і потім додати закінчення ing. Run, running. Слово lie закінчується на I, E. Також до цього слова ще належить слово tie та die. Ось коли у нас слово закінчується на I, E, ми повинні I, E замінити на Y і додати закінчення ing. Lie, lying, die, dying, tie, tying. Далі нас запитують, як ми формуємо теперішній подовжений час? І дають на вибір нам дві конструкції. A. Subject plus be, am is are plus verb ing. Підмет плюс дієслово to be у формі am is are та дієслово з закінченням ing. І друге B. Subject plus be plus am is are plus verb. Підмет плюс дієслово to be, am is are і плюс дієслово у першій формі. Ми пам'ятаємо, що continuous, подовжений, це завжди закінчення ing. Тому правильна відповідь буде A. Зараз переходимо до вправи 1. Ми повинні правильно додати закінчення ing. Приклад. Walk. До слова walk ми просто додаємо ing. Walking. Read. Також просто додаємо ing. Reading. Swim. Тут уже ми не просто додаємо ing, тому що у нас три останні букви – це у нас особливе буквосполучення, між двома приголосними стоїть короткий голосний. Тому ми останню букву повинні подвоїти. Swimming. 2 М. Eat. Тут просто додаємо ing. Eating. Give. Give закінчується на і, і ми повинні прибрати і додати ing. Giving. Sit. Знову ж таки, дві приголосні, між ними короткий голосний, тому останню T подвоюємо. Sitting. Open.
Зверніть увагу, open у нас також буквосполучення дві приголосні і між ними короткий голосний, але цей голосний не наголошений. Тобто, якщо у нас голосний між двома приголосними наголошений, тоді ми останню букву подвоюємо. Якщо він не наголошений, ми нічого не змінюємо. Просто додаємо ing. Opening. Close. Знову ж таки, дієслово закінчується на «і», ми її прибираємо і додаємо ing. Closing. Tell. Нічого не змінюємо. Telling. Go. Також нічого не змінюємо. Going. Dig. Тут змінюємо, тому що знову дві приголосні і між ними короткий голосний. Digging. Подвоюємо останню букву G. Finish. У цьому слові нічого не змінюємо. Просто додаємо ing. Finishing. Вправа 2. Оберіть правильний варіант. У прикладі у нас уже вибрали is. Jenny is helping her mom now. Дженні допомагає своїй мамі зараз. Друге. You am або you are visiting your grandma at the moment. Ти відвідуєш свою бабусю зараз. You значить are. You are visiting. Третє. The girls am, the girls are having breakfast at present. Дівчата снідають зараз. Дивіться, at present – це також синонім для now та at the moment. Дівчата – це вони, множина, тому ми обираємо are. The girls are. Четверте. My dad is, my dad are sleeping on the sofa. Мій тато спить на дивані. Тато – це він, тому обираємо is. We is, we are walking to school now. Ми йдемо до школи зараз. Ми, тому обираємо are, тому що we, you, they вживається з are. He, she, it вживається з is. I вживається з am. З 6 по 10 ви робите самостійно.
Вправа 3. Напишіть речення у заперечній формі. I'm reading a book. Я читаю книжку. А вони нам написали I am not reading a book. Я не читаю книжку. Друге. Bill is playing a computer game. Bill грає у комп'ютерну гру. Ми повинні сказати, що Bill не грає у комп'ютерну гру. Bill isn't playing a computer game. Третє. The boy is running. Хлопчик біжить. Ми кажемо, хлопчик не біжить. The boy is not running, або скорочено The boy isn't running. Четверте. Your dad is driving a car. His car. Твій тато веде машину, управляє машиною. А ми повинні сказати, що твій тато не управляє машиною, не їде за кермом. Your dad isn't driving his car. З 5 по 8 ви виконуєте самостійно. Вправа 5. Розташуйте слова у правильній послідовності, щоб отримати речення. Перше. He's playing the violin. Він грає на скрипці. Зверніть увагу, грає на скрипці. Коли ми кажемо, що хтось грає на музичному інструменті, ми ніколи не вживаємо прийменник on, який перекладається на. Ми кажемо play the і додаємо музичний інструмент. Play the guitar, play the piano, play the drum, play the violin. Play the плюс музичний інструмент. Плюс музичний інструмент. Друге. School, going, where, to. Ми йдемо до школи. We're going to school. Третє. Aren't they the playing in park? Вони не грають у парку. Ми пам'ятаємо, що на першому місці повинен бути підмет. Це хто що. Хто що – це вони, they. Далі у нас іде присудок. Присудок у теперішньому подовженому часі – це форма дієслова to be, яка нам підходить до підмета, і дієслово з закінченням ing. Значить, форма to be у нас тут aren't, а дієслово playing. They aren't playing. І далі вже буде у парку. In the park. They aren't playing in the park. Четверте. Me aren't listening to you. Точніше, you to. Це я вже переробила.
Ти не слухаєш мене. Знову хто що? Ти. Далі підбираємо присудок. You aren't listening to me. П'яте. Playing is he the guitar. Він грає на гітарі. He is playing the guitar. Знову ж таки, playing the guitar. Грає на гітарі. Isn't he sleeping? Він не спить. He isn't sleeping. Ось такі речення у нас з вами вийшли. Далі. Питальні речення, interrogative. Питальні речення ми завжди починаємо з am, is, are. І короткі відповіді на ці питання. Давайте спочатку подивимося, як ми формуємо питання. Am I working? Are you working? Is he, is she, is it working? Are we, are you, are they working? Короткі відповіді на питання. Якщо ми запитуємо Are you working? Ти працюєш? Якщо так, ми кажемо Yes, I am. Якщо ні, No, I am not. Is he, she, it working? Якщо так, yes, he, she, it is. Ну, звичайно, це все буде окремо. Yes, he is. Yes, she is. Yes, it is. Якщо ні, no, he isn't. No, she isn't. No, it isn't. Якщо ми питаємо, вони працюють? Are they working? Так. Yes, they are. Ні. No, they aren't. Тепер наша задача у вправі 7 дати короткі відповіді на запитання. Перше питання. Is he sleeping? Він спить? Так. Yes, he is. Is she driving? Вона їде за кермом? Так. Yes, she is. Is it running? Він біжить? Ні, верблюд стоїть на місці. No, it isn't. Are you sending an email? Ти відправляєш імейл? Мабуть, відправляють імейл, вони такі веселі, дві подружки, або <laughs> ні, це подружка і друг. Комусь відправляють імейл. Давайте скажемо, що так. Yes, they are. П'яте. Are they listening to music?
Вони слухають музику? Ні, вони дивляться телевізор. No, they aren't. Is he playing the guitar? Точніше, is he playing the piano? Він грає на піаніно? Ні, він грає на гітарі. No, he isn't. У вправі 8 ми повинні скласти питання, дати на нього коротку відповідь і потім дати ще правильну відповідь. Перше. Is he eating a cake? No, he isn't. He is eating a burger. Він їсть торт? Ні, він їсть бургер. Друге. They play with a kite. Вони грають зі змієм повітряним. Ми повинні запитати, чи грають вони зі змієм повітряним? У відповідь буде ні, вони грають з м'ячем. Питання. У нас з вами they. They – це вони, тому ми питання розпочнемо з are. І до play ми додамо закінчення ing, тому що дія відбувається у даний момент. Are they playing with a kite? No, they aren't. They are playing with a ball. Третє. He drive a car. Він за кермом машини. Ні, він за кермом вантажівки. Питаємо. He значить is. І до drive ми додаємо ing, тому що дія виконується у даний момент. Is he driving a car? No, he isn't. He is driving a lorry. Або he is driving a truck. Truck – це Америка, lorry – це Британія. Четверте. She pick flowers. Вона зриває квіти? Ні, вона зриває яблука. She значить is. І до pick ми додамо закінчення ing. Is she picking flowers? No, she isn't. She is picking apples. П'яте. They sing. Вони співають? Ні, вони танцюють. They значить are. Are they singing? No, they aren't. They are dancing. І останнє. She cook chicken. Вона готує курку? Ні, вона готує яйця, яєчню. She значить is. І до cook додамо ing, тому що дія відбувається у даний момент. Is she cooking chicken? No, she isn't. She is cooking eggs.
Наступне правило. We usually use the following time expressions with the present continuous. Now, at the moment, at present, today. We also use the following imperatives with the present continuous. Look, listen. Ми зазвичай використовуємо наступні часові вирази з теперішнім подовженим часом. Тобто, коли у нас теперішній подовжений час, ми можемо його показати за допомогою слів now, at the moment, at present та today. Тобто, коли у нас оці часові вирази, ми з ними вживаємо present continuous. Ми також використовуємо дієслова у наказовому способі, такі як look, listen у present continuous. Коли ми кажемо look, дивись, або listen, слухай, ми комусь хочемо показати те, що відбувається прямо зараз. Тому ми з ними також вживаємо present continuous. У вправі 9 ми повинні з вами розкрити дужки у present continuous і обвести дієслова наказового способу або часові вирази. Приклад. It's winter, but it isn't snowing today. Зараз зима, але сьогодні не йде сніг. Ми бачимо слово today, сьогодні, тому ми вживаємо continuous. Сьогодні не йде сніг. Не обов'язково зараз, у даний момент. От сьогодні його немає. Він має бути, тому що зима, але він не йде. Тобто isn't snowing continuous і часовий вираз у нас today. The children not play in the house now. Часовий вираз у нас now, зараз. А continuous у нас буде виглядати як children, the children are not playing або aren't playing. They're in the garden. At the moment, Ben not ride his bike. У даному реченні у нас також часовий вираз – це at the moment. І continuous Ben isn't riding his bike. Бен не катається на велосипеді у даний момент. Ride закінчується на «і», тому ми «і» прибираємо і додаємо ing. He throw snowballs. Він кидає сніжки.
He is throwing snowballs. У цьому реченні у нас немає ні наказового способу, ні часового виразу. Тому що у нас попереду вказувалося, що в даний момент він не катається на велосипеді, він кидає сніжки. П'яте. The girls make a snowman. Дівчата ліплять сніговиків. The girls are making a snowman. Сніговика, точніше, там однина у нас. Make закінчується на «і», і прибираємо, і додаємо закінчення ing. Шосте. Look. The girls not wear their scarves. Подивіться, у дівчат немає шарфів, дівчата не одягнені у свої шарфи. У даному реченні у нас наказовий спосіб виражений дієсловом look. Дивіться, дивіться, у даний момент на них немає шарфів. The girls aren't wearing their scarves. Their scarves are on the snowman. Can you see, Mom? Listen, she sing. Шарфи одягнені на сніговику. Ти бачиш, мамо? Послухай. Знову ж таки, послухай, от зараз послухай. Вона співає. She is singing. Вправа 10. Вправу 10 ви виконуєте самостійно. Ви повинні відкрити дужки у present continuous. Ставте на паузу, виконуйте, тисніть «Продовжити» і перевіряйте відповіді. На цьому моє заняття закінчується. Сьогодні ми з вами повторили теперішній подовжений час present continuous tense. У нас з вами додалися часові вирази, такі як at present, тому що now, at the moment та today у нас були у першому підручнику. Сьогодні ми з вами ще додали at present, ще один синонім до цих слів. І дізналися, що коли ми вживаємо наказовий спосіб дієслів look та listen, ми також після них вживаємо continuous, тому що ми комусь кажемо «подивись, послухай» на щось у даний момент. На цьому я закінчую. Побачимося з вами на наступному занятті. До побачення!